Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Знайомтесь, жирафа живе у саванні, з дерев ніжне листячко їсть. Найвища у світі казкова тварина. Вона там господар, не гість. В малюка жирафеняти височенні мама й тато, та й саме жирафенятко теж високе, хоч малятко. Довга шия, довгі ніжки, на голівці милі ріжки, по всій шкірі візерунки і у всіх свої малюнки. Добре зріст високий мати, можна листя скрізь дістати і побачити здалека, де чатує небезпека. Дітки, скажіть, будь ласка, якого кольору жирафа? Так, жирафа жовта і вкрита коричневими плямами. Погляньте, які у неї довгі і стрункі ноги і коротенький хвостик. А такої довгої шиї немає в жодної тварини. На голові у жирафи є вуха і маленькі ріжки. Отже, сьогодні, малята, ми будемо малювати жирафу дуже незвичайним способом. Для цього нам знадобиться жовта та коричнева гуашеві фарби, пензлик, аркуш паперу і губки для миття посуду. Все у нас готове для роботи, тож починаємо. Підготуємо до роботи наші ручки. Лев і жирафа танцювали і робили різні вправи. Лев крутився вправо, вліво, а жирафа вгору, вниз. Танцювали так старанно, виграли найкращий приз. Зануримо губку в фарбу і пофарбуємо свою долоньку жовтою фарбою, а потім зробимо відбиток на папері. Ось так. За потребою домалюємо фарбою тулуб і ніжки. Намалюємо шию, голову, а пензликом домалюємо вушка та ріжки. Коричневою фарбою зробимо відбитки плямочки. Ось так.
Ось такий чудовий жираф у нас вийшов. А я чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей, малята!